Нашої держави. Шановні колеги, дуже важливий закон. І студенти, і викладачі сподіваються, що ми його зараз розглянемо. Я прошу Лілію Михайлівну Гриневич на трибуну. Проект закону про вищу освіту. Поки Лілія Михайлівна йде, підтримати за скороченою процедурою, щоб ми встигли його прийняти. Прошу голосувати за скорочену процедуру. Рішення прийнято. За – 206. Я прошу, Лілію Михайлівну, у нас три проекти закону, можемо ми якось об'єднати, щоб ми прийняли одне рішення і не провалили це дуже важливе питання для наших громадян, для майбутнього нашої країни. Будь ласка, Лілія Михайлівна.
Дякую. Шановний Олександре Валентиновичу, шановні народні депутати, шановні наші виборці, всі, хто дивляться зараз засідання парламенту, тому що це насправді історичний момент, бо закон про вищу освіту намагалися в парламенті прийняти вже багато разів. Насправді цей законопроект представляє системну реформу вищої освіти. І сьогодні ми маємо унікальний історичний шанс, коли є згода в парламенті, і ця згода завойована ціною життя українців, щоб дати новий імпульс для розвитку вищої освіти. Я доповідаю, що рішенням Комітету з питань освіти та науки за узгодженням авторів трьох альтернативних законопроектів прийнято таке рішення: взяти і запропонувати парламенту проголосувати в першому читанні за основу законопроект 1187-2. Цей законопроект пройшов величезне громадське обговорення і узгодження. До нього надіслано було понад 5 тисяч пропозицій. Розроблявся він за головування академіка Михайла Згуровського. Натомість 1187 та 1187-1 автори цих законопроектів готові підтримати законопроект 1187-2. Тому дозвольте мені доповісти законопроект 1187-2.
Нема заперечень, нашого часу практично не залишилось. Я прошу продовжити час.
Так, продовжіть. Цей законопроект, шановні колеги, Спрямований в першу чергу на підготовку якісного людського капіталу, який забезпечить інноваційний розвиток економіки і суспільства в Україні, бо сьогодні система вищої освіти надзвичайно з монополізованим управлінням, з низькою якістю результатів і відірвана від потреб ринку праці та суспільства в цілому. Механізм реалізації її мети полягає в першу чергу у взаємодії між освітою, наукою, бізнесом і суспільством. Тому в цьому законопроекті наскрізними нитками є якраз ці механізми взаємодії. Перша позиція – децентралізація системи управління освітою для забезпечення реальної автономії вищих навчальних закладів. Ми демонополізуємо те, що відбулося з функціями Міністерства освіти, і регуляторні функції, в яких зараз оселилось найбільше корупції, віддаємо незалежним громадсько-державним органам, які зроблені і виписані в законі за зразком подібних інституцій, що працюють в багатьох країнах світу, де опікуються освітою. Збільшення автономії означає збільшення відповідальності за результат. Тому другий важливий компонент – це створення системи забезпечення якості вищої освіти. Тому що споживач повинен чітко знати, які результати дають вищі навчальні заклади. Запровадити таку зовнішню оцінку нас також спонукає те, щоб ми внормували мережу вищих навчальних закладів до потреб суспільства і країни. Для цього треба забезпечити прозору конкуренцію між ними та чітку доступну інформацію про їхню роботу. Важлива позиція законопроекту – забезпечення рівного доступу до вищої освіти для наших громадян. Тому законопроект внормовує зовнішнє незалежне оцінювання як основний критерій при вступі до вищих навчальних закладів. Законопроект передбачає розвиток студентського самоврядування, а також дає певні позиції захисту, соціального захисту студентів.
Надзвичайно важливим в законопроекті є забезпечення академічної свободи для викладачів, а також можливість дати їм додатковий простір для наукової роботи. Шановні колеги, та централізація управління і відсутність автономії позначилася на відсутності академічної свободи у викладачів. Зараз ми повинні повернути університетам функцію творення новітньої суспільної і наукової думки. Тому надзвичайно важливим є повернення науки у вищі навчальні заклади. В цьому законопроекті дозволяється університетам працювати з нематеріальними активами у формі інтелектуальної власності, створити мережу регіональних дослідницьких університетів, запровадити спільну підготовку докторів філософії за участі університетів Національної і галузевої академій наук. Наскрізною ниткою законопроекту є зростання ролі роботодавців і бізнесу у формуванні завдань для вищої освіти, а також у підтримці вищої освіти. Це стосується розробки стандартів вищої освіти, формування критеріїв професійної компетентності випускників та також нових механізмів, які б дозволяли залучати кошти бізнесу для розвитку вищої освіти.
Лілія Михайлівна, я вибачаюсь, але у нас, да, є така можливість, що ми вислухаємо уважно вашу доповідь і не буде кому за неї проголосувати. Тому я прошу, щоб ми скоротили ваш виступ.
На завершення, шановні колеги, це великий галузевий законопроект, і ми свідомі того, що він потребує поправок і удосконалення. І ми з вами разом це зробимо між першим і другим читанням. А зараз вас усіх закликаю проголосувати і підтримати законопроект у першому читанні. Дякую за увагу.
Дякую.